Life is full of surprises.
Життя повне несподіванок, але іноді Бог робить нам сюрпризи, і інколи ці несподіванки можуть бути чудовими.
But sometimes God gives us surprises. And sometimes those surprises can be delightful. We had a herd of llama that we rescued.
У нас був табун лам, яких ми врятували від вогню та відправили їх на безпечні пасовища.
from the fire and got them down to safe pasture.
А через півтора місяці раптом у табуні з'явився ось цей малюк. Він щойно народився, і це було несподіванкою.
And a month and a half later, all of a sudden, here was this baby in the herd.
Ми не знали, що він народиться, і він виявився найбільшим теплим пухнастиком не лише для нас, а й для нашої громади.
And he just was born, and it was a surprise. We didn't know he was coming.
And it was like God gave us this stuffed toy.
Здавалося, ніби Бог дав нам цю м'яку іграшку. З самого початку ламеня було просто любителем людей.
He was, from the beginning, just a people lover. In fact, when he first stood up when he was born, he went straight to a child and just went up to him.
Фактично, коли воно вперше встало на ноги після народження, ламеня просто підійшло прямо до дитини.
And since then, he's loved people, he loves dogs, and he loves children.
З того часу воно любить людей, дітей, а також собак. Ми зрозуміли, що цей маленький хлопчик настільки ручний, що, можливо, нам варто зробити його терапевтичною ламою, тварину для заспокоєння і розради людям.
And we realized this, this little guy is so tame, maybe we should um, make him a therapy llama, a comfort animal. And right now,
І зараз лами в моді.
llamas are all the rage.
Є фотографії лам, можна купити іграшки лами, є всі ці речі.
There, there are pictures of llamas, there are, you can buy toys, there's all these things, and, and, and God gave us a real one.
А Бог подарував нам справжнє ламеня.
And it's just been such a delight to share.
І цим було так приємно поділитися.
And God has been opening all these doors for this little llama whose mother carried him through the fire, and we named Phoenix Hope.
Бог відкрив усі двері для цієї маленької лами, чия мати провела його через вогонь, і ми назвали маля Фенікс Хоуп. І я зрозумів, що Божий час не знає ні поспіху, ні зволікання.
And you know, I realized that, um, you know, God's timing knows no haste and no delay, and because he knows what he's gonna do ahead of time, and he's got the plan.
Тому що Господь заздалегідь знає, що він збирається робити. Бог має план. Це те, що Фенікс навчив мене робити для Господа.
And that's what Phoenix taught me to do for him, is I knew what I wanted to do with him, where I was gonna take him, what we were going to do that day, but I needed to be gentle and soft and slow.
Я знав, що я хочу зробити з ламеням, куди я збираюся його відвести, що ми плануємо робити того дня, але мені потрібно було бути ніжним, м'яким і повільним.
And I realized that's how God talks to me.
І я зрозумів, що саме так зі мною розмовляє Бог. Можливо, ми повинні використовувати ламеня для Божої роботи та слави, приносячи всім радість.
Maybe we should use him for God's work and glory and bring joy to everyone.
Чому б не використати його як тварину для заспокоєння людей, як терапевтичну ламу?
And so why not use him as a comfort animal, as a therapy llama?
І це те, що ми робимо.
And that's what we've been doing. Uh, we've been taking him up the hill every week, once a week.
Ми брали ламеня на гору щотижня, один раз на тиждень. Це наша п'ятнична традиція.
Uh, it's our Friday tradition.
And he stands in front of the clinic and he just greets everyone that comes.
Лама стоїть перед поліклінікою і просто вітається з усіма, хто приходить.
And he acknowledges every single person, makes each person feel important because he goes right up and touches them with his nose and says, I'm interested in you, and who are you?
Воно приймає кожну людину. Ламеня змушує кожну людину відчувати себе важливою, тому що воно підходить до людей та торкається їх своїм носом, немов би кажучи, ти мені цікавий.
And I want to be with you, and pet me.
Хто ти? Я хочу бути з тобою. Погладь мене.
And it's just been an amazing, unexpected joy and delight.
І це була просто дивовижна, несподівана радість і захоплення. І це настільки чудово.
And it's just so wonderful because the more people he greets, the calmer he becomes, and he's just so interested in every single person.
Чим більшу кількість людей зустрічає ламеня, тим спокійнішим воно стає. Воно просто так зацікавлено у кожній людині.
He will go right up to them, and the way you say hello in Lama is by touching with your nose.
Воно підійде прямо до них. Спосіб привітання у лами – це торкання носом.
And so he'll touch people's hand, or if they put their face down, they'll, he'll touch their nose, and it's just as soft and, and fuzzy as a, a rabbit.
Таким чином ламеня буде торкатися рук людей. Або якщо вони опустять обличчя, воно торкнеться їхнього носа. Ламеня таке м'якеньке і пухнасте, як кролик. Що ж, Фенікс не повинен нічого робити, крім того, щоб просто бути поруч.
Well, Phoenix doesn't have to do anything except just be there.
Він робить нас щасливими і дарує нам радість.
And he makes us happy, and he gives us joy.
І він робить це для всіх, хто його бачить.
And he does that for everybody that see him, and they touch him, and he's so soft and fuzzy, and he just cheers us up.
Люди торкаються Фенікса, а він такий м'який та пухнастий, що просто піднімає нам настрій.
We are here because we cheer God up.
Ми тут, бо тішимо Бога. Ми робимо його щасливим.
We make him happy.
Ми існуємо для його радості та його слави.
We exist for his joy and his glory.
Дивишся на клініку, а там все просто зруйновано вогнем.
You're looking around the clinic and everything is just destroyed. It's like a war zone.
Це як зона бойових дій.
But when people see him, they focus on him completely.
Але коли люди бачать ламеня, вони повністю зосереджуються на ньому, і це саме те, що Бог зробив для нас через Фенікса.
And that's just what, what God did for us through him. Uh, God gave us this amazing little distraction to get our focus on his creation and, and to just really stabilize us uh, emotionally and realize that there's, there's other things to set your mind on.
Бог дав нам цей дивовижний маленький відволікаючий фактор, щоб ми зосередились на його творінні, щоб просто емоційно стабілізувати нас, щоб ми зрозуміли, що є інші речі, на яких варто зосередитися. Висловлюємо особливу подяку Ріку та Джин Олдріджам за те, що вони поділилися такою чудовою історією про те, як Бог піклується про своїх дітей навіть у кризових ситуаціях.